Трамп заявив, що Зеленського не буде на його зустрічі із Путіним на Алясці. Він аргументував це тим, що Зеленський вже багато де їздив і ніхіра не вирішив для встановлення миру. З'явилися знову тисячі, десятки тисяч турбопатріотів, які разом в унісон із пропагандою гівномарафону і гівно-телеграм-каналів, які кричать, що Трамп зрадив Україну. Долю України вирішують без України, без присутності найвеличнішого бубочки. Але давайте по суті, а в чому Трамп не правий? Я не захищаю Трампа. Трамп дійсно відстоює власні інтереси. Він хоче увійти в історію як миротворець, отримати Нобелівську премію миру перед тим, як піти в небуття. Путін йому в цьому підігрує, але в чому він не правий? Давайте згадаємо сотні підписаних, нікому нахер не потрібних бумажок, так званих гарантій безпеки України, якими перед всіма махав Бубочка і від чого просто оргазм отримували захисники Володіньки Зеленського. Давайте згадаємо саміт миру минулого року в Швейцарії, на які потрачені сотні мільйонів євро, куди з'їжджалися представники сотень країн, куди попхався носатий Єрмак, блядь, Зеленським, де вони проводили ці пафосні зустрічі, кричали про перемогу. Де, блядь, ці гарантії безпеки України? Чому їх не застосовує Зеленський з Єрмаком? Давайте згадаємо про те, що всю українську дипломатію замінив агент Кремля Єрмак, який їздить і або навмисно, або через некомпетентність свою все просирає. Давайте згадаємо, що Зеленський реально відкатав по світу сотні поїздок. Сотні поїздок. Він від'їздив стільки, скільки, мабуть, всі українські президенти, які були до нього, разом взяті, не від'їздили. Да, на початках це давало якийсь результат. Але цей результат досягався не тому, що Зеленського так поважають в світі. Він кончена мразь, поважають і поважали українців і українське військо. А Зеленський разом з Єрмаком це все просрали. Всю міжнародну політику просрали. Коли ви тепер зараз об'єднуєтесь знову навколо постаті найвеличнішого з лідерів, я нагадаю вам лише останній приклад. Коли в лютому місяці ви, блядь, в костюмах влаштовували флешмоби і танці з бубнами навколо захисту цього конченого довбаника, який Посрався на першій же зустрічі із Трампом, і відлуння чого є і зараз, і чим продовжує користатися Кремль, то вам тоді всім казали, що Зеленський не зрадить інтереси України і ніколи не віддасть ресурси України просто комусь, а тільки взамін гарантій безпеки. Він віддав ресурси України, він підписав угоду про передання всіх ресурсів України майбутніх Сполученим Штатам Америки. І де ці гарантії безпеки? Так же він чинить і зараз. Повірте, він відстоює лише власні інтереси, своє власне майбутнє. І ви маєте усвідомити, що проблемою України є обрання президентом України у 2019 році цього недолугого ублюдка і недоумка. І чим довше він буде лишатися при владі, чим довше ви будете його захищати, тим меншими буде ставати територія України і тим гіршими будуть умови мирної угоди для України, без якої Україна, на жаль, може зникнути.